Бундесліга Штутгарт, Гайденгайм Штутгарт продовжує показувати топ-рівень гри вдома, сім перемог у восьми останніх. Забиває приблизно два цілих три десятих гола на матч, оборона надійна. Гайденгайм бореться внизу таблиці, у виїзних матчах слабко, одна перемога за вісім виїздів. Очні зустрічі у чотири з п'яти останніх, Т Б два цілих п'ять десятих. Прогноз – перемога Штутгарта плюс Т Б два цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок три один Гамбург, Майнц Гамбург. В атаці стабільний, забиває приблизно два на матч, але часто пропускає. Майнц – невпевнений старт сезону, особливо на виїзді. Очні зустрічі. Середній тотал три цілих шість десятих гола, часто обидві забивають. Прогноз О З плюс Т Б два цілих п'ять, орієнтовний рахунок. два два Боруссія Менхенгладбах, Фрайбург Боруссія М. Нестабільна, але вдома забиває регулярно, одна ціла сім десятих на матч. Фрайбург грає розкуто, часто вистрілює у матчах з середняками. Очні зустрічі у шість із семи останніх О З. Прогноз О З плюс Т Б два цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок два два Ліга Португалії Ароука. Фамалікан Ароука грає відкрито вдома у чотири останніх Т Б два цілих п'ять десятих. Фамалікан – обережна команда, але часто забиває у другому таймі. Очні зустрічі. Останні три. Обидві забивали. Прогноз О З Т Б два цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок два один Ріу Аве, Тондела Ріу Аве. У домашніх матчах стабільний, три перемоги поспіль. Тондела слабкий у захисті, на виїзді пропускає приблизно два голи. Очні зустрічі у чотири з п'яти, Т Б два цілих п'ять десятих, Ріу Аве часто виграє. Прогноз: перемога Ріу Аве плюс Т Б два цілих п'ять. Орієнтовний рахунок три один Спортінг, Брага Спортінг, бездоганна домашня серія, вісім перемог поспіль, два цілих шість гола на матч. Брага. Сильна атака, але в обороні проблеми. Очні зустрічі у шість із семи останніх. О З плюс Т Б два цілих п'ять десятих. Прогноз О З плюс Т Б два цілих п'ять десятих. Перемога Спортінга. Орієнтовний рахунок три два Порту. Бенфіка Порту. Традиційно потужно вдома, але зараз не така стабільна оборона. Бенфіка. У формі забиває приблизно два цілих одна десята за матч, має перевагу в класі. Очні зустрічі п'ять із шести останніх. Т М два цілих п'ять десятих. Обережний футбол. Прогноз Т М два цілих п'ять. Нічия або Х два. Орієнтовний рахунок один до одного, один до двох.